В мене презентація тут буде написи в основному по тероризму, тому що починала наша перша спікерка саме з рекомендації 8 ФАТФ. Якщо ви пам'ятаєте, рекомендація 8 ФАТФ, вона охоплює рекомендації для неприбуткового сектору саме в контексті боротьби з тероризмом. Вона не охоплює рекомендації в плані відмивання коштів. Хоча деякі там коментарі я все ж таки теж буду вставляти і щодо відмивання коштів. Перше, що ми маємо розуміти та в контексті регуляції, що регулює неприбутковий сектор. Що таке неприбутковий сектор? Неприбутковий сектор – це трошки інше в розумінні ФАТФ, ніж те, що в нас закладено в нашому законодавстві. У нас це неприбутковий сектор, це ті організації, юридичні особи, які мають так звану ознаку неприбутковості, тобто це податкове розуміння. ФАТФ закладає в це інше розуміння. Якщо не буду цитувати, бо на пам'ять не пам'ятаю цього визначення, але основне акцент іде на організації, які задіяні в добрих ділах. Так і є таке визначення в добрих ділах. Тобто це організації, які приймають і розподіляють фінанси з ціллю якоюсь гуманітарною або благодійною. В українському контексті це три правові форми організацій. Це громадські об'єднання. В нас вони діляться на громадські організації, громадські спілки, релігійні організації і благодійні організації. Тобто рекомендація 8 ФАТФ, вона буде поширюватися на ось ці види організацій. Відповідно, коли буде проводитися моніторинг і взаємна оцінка з ФАТФ, то теж будуть братися до уваги ці організації. Коли ми кажемо про тероризм і до, в принципі, вторгнення Росії на територію України повномасштабного, я маю на увазі 24 лютого, більшість людей, я так думаю, асоціювали тероризм саме з радикальним тероризмом. Для цього є підстави, бо навіть ФАТФ отримав свої повноваження здійснення боротьби з фінансуванням тероризму лише після 11 вересня 2001 року, тобто після падіння башні Близнецов. Відповідно, для України екстремізм і радикальний екстремізм і такий ось тероризм не є таким поширеним, але у нас є сусідня держава, терорист, і відповідно з цього ми маємо виходити, що в нас трошки інші загрози, ніж у багатьох країн. Отже, які у нас є загрози, які, в принципі, ви вже почули від попередників, вони були в схемах. Перше, ОГС створені та або керовані державою-терористом, да, які використовуються для фінансування підривної, пропагандистської діяльності і шпигунства. Тобто це так називаємо ОГС-оболонки. В принципі, ОГС-оболонка, вона може створюватися не обов'язково з метою фінансування тероризму. Наприклад, типова схема, з якою можуть стикатися люди, які там проходили виборчі кампанії, це коли створюється громадська організація з одноіменною, наприклад, назвою політичної партії для того, щоб або не світити в НАЗК фінансування, або щоб обходити закон про політичну агітацію, політичну рекламу. Тобто, будь ласка, ось вам не пов'язане з державою тероризмом, але, наприклад, це буде вже громадська організація для певних цілей створена. І такі є, і ми маємо про це знати, про те, що, як правильно сказала Анна, ми з вами тут представляємо, ну, можна сказати, доброчесний сектор, який націлений на виконання, на служіння громадянському суспільству, на служіння Україні і так далі. Але взагалі громадський сектор – це по факту у нас правова форма. Громадське об'єднання – це у нас громадські спілки, громадські організації, благодійні організації, релігійні організації – це правова форма. А далі що будуть з цією формою робити люди, які її очолюють, створили, це інше. Але тим не менше хочу відзначити, що доброчесного сектору все ж таки більше, і це ми бачимо особливо з початком повномасштабного вторгнення, тому що це зараз один із стовпів нашої перемоги, і відповідно ми будемо говорити саме, як доброчесному сектору не попастися на якісь сумнівні схеми і дії. Отже, ОГС, які ведуть, підтримують колабораційну діяльність, такі теж бувають. Потенційні донори, пожертвувачі, контрагенти можуть бути, становити загрозу, які пов'язані з державою-терористом або які знаходяться під санкціями. Ну і не будемо забувати про фізичну та цифрову загрозу зі сторони держави-терориста. З цим стикаються з цифровою загрозою всі, фізичною теж, особливо ті, хто на лінії розмежування знаходяться і там працюють, але навіть і на Західній Україні все одно у нас фізична небезпека є. Далі йдемо. Також вже згадували колеги, я не буду на цьому сильно фокусуватися. У нас є загрози використання релігійних організацій державою-терористом. Тобто та інформація, яку ви бачите, це за даними Служби безпеки України, це якраз щодо УПЦ так званої Московського патріархату. Це те, що є офіційна інформація і в чому є вже конкретні звинувачення і викриті злочини. Тобто це таке теж є. Все ж таки, хоча в нас немає радикального тероризму, але бувають і релігійні організації, пов'язані з державою-терористом, на це теж треба звертати увагу. Чому загроза стосується кожної ОГС і чому, власне, та тема, про яку ми сьогодні цілий день кажемо, для нас важлива? По-перше, коли Служба державного фінансового моніторингу проводить оцінку всієї України на тему загроз в сфері протидії фінансування тероризму, відмивання коштів, фінансування зброї масового знищення, то це так називаємо національна оцінка ризиків. Вона проводиться раз на 3 роки. Остання була проведена у 2022 році, і як і в 2019, так і в 2022 році і ГО, і БО, і РО, я тут дозволила собі скоротити, це у нас громадські об'єднання, благодійні організації, релігійні організації, це клієнти високого ризику з вимогою застосування посилених заходів фінансового моніторингу. Тобто звідсіля можуть рости ноги, що банки займаються так називаємим дерискінгом, коли простіше відмовити в обслуговуванні клієнту, ніж взяти його на обслуговування і витратитися на додатковий відділ комплаєнсу або на коштовні заходи фінансового моніторингу, які вимагаються бути посиленими відповідно до висновків НОР. А відповідно до закону профільного 361 про протидію відмивання коштів фінансування тероризму, висновки НОР є обов'язковими для суб'єктів первинного фінансового моніторингу, серед яких є банки, щоб вони їх використовували. Тому ось такі випадки теж, на жаль, є. Можуть бути ще очевидні загрози необережні ділові зв'язки з підсанкційними контрагентами, донорами, партнерами, які можуть теж приводити до кримінального переслідування. Тобто, якщо ви попали в цю схему, то це значить, що в певний момент ви можете теж бути фігурантом кримінального процесу в тому чи іншому статусі. Ну і може бути шахрайське втягнення, як вже казала пані Аліна до мене, тобто можуть і в темну використовувати неприбуткові організації. Тому ось такі бувають загрози. Які ми би рекомендації вели? Тут у вас за QR можете скачати, ми розробили ЦДМом порадник, як можна перевіряти потенційних партнерів, і не тільки партнерів, а і, в принципі, за цими інструментами ви можете перевіряти всіх. Я би зараз просила колег з технічного забезпечення відкрити цей порадник і вивести на екран. Ми швиденько його пройдемо.
Так, я не знаю, я його зможу листати чи ні? А, зможу, прекрасно. Отже, тут коротко, чим у нас загрожує співпраця ОГС з підсанкційними партнерами та контрагентами, зможете ознайомитися, але основне – це, звісно, увага з боку правоохоронних органів, а також може бути, оскільки, як вже казали колеги, банки як суб'єкти, наприклад, первинного фінансового моніторингу. Чому я кажу саме про банків? Тому що з банками наш сектор працює 100%. З іншими суб'єктами можуть не працювати за всю діяльність, з банками будуть працювати 100%, якщо вам потрібні, звісно, фінанси і бюджет. І банк, як перший суб'єкт первинного фінансового моніторингу, якщо вважає, що ваша транзакція загрозлива або якась підозріла, він може її зупинити. В народі це називається замороження рахунків, це юридично це неправильно, це призупинення вашого обслуговування насправді. Чому ми кажемо про те, що у вас на транзакцію є там 3 дні, як кажеться? Це якраз ті 3 дні, які відводяться законом про те, що банк може їх витратити на перевірку вашої транзакції. Далі, якщо вони хочуть подовжити цей період, вони мають заявити про цю підозрілу схему і звертаються до служби фінансового моніторингу. І служба фінансового моніторингу вже її розглядає, і відповідно призупинення може бути продовжене. Далі, коротко, що таке санкції, почитайте, які можуть бути санкційні списки, тому що санкційних списків у нас насправді багато. Це і той, що вкладається РНБО, і міжнародні санкційні списки. Хто і чому може заборонити діяльність ОГС? Заборона діяльності ОГС в нас може бути лише в судовому порядку, і вноситься ця заява про заборону ОГС до суду Міністерством юстиції України, а до того це передується розслідуванням СБУ. Тому це серйозне теж діло, але тим не менше варто знати. Тобто, якщо теоретично, якщо попаде організація в таку схему серйозну, то можуть подати і заборонити. Далі, хто може зупинити фінансові транзакції, це я вже проговорила. Обов'язковий моніторинг, про це колеги, в принципі, говорили. Це все, що у вас вище 400 тисяч гривень або нетипова. Що таке нетипові? Ви не знайдете переліку нетипових транзакцій, тому що це ті транзакції, які встановлюються в результаті ризикоорієнтованого підходу до вас зі сторони банку, і банк вже буде дивитися, для вашого профілю це типова транзакція чи нетипова транзакція.
Далі йдемо. Отже, як у нас перевіряти контрагента? І тут у вас прекрасна підбірка різних технологічних рішень. Це і застосунок «Ти хто» від YouControl. Там є посилання, якщо ви скачаєте, вони всі діючі, відповідно, ви можете заходити і користуватися. Це і буде і RuAssets, це якщо пошук якраз про те, що казали, російського сліду і російського майна. Теж таке колеги з YouControl придумали, гарний застосунок. Власне, сама платформа YouControl. YouControl надає доступ на підставі меморандуму для громадських об'єднань і журналістів до своєї платформи, розширений доступ на безкоштовній основі. В них є такий момент, але треба до них, звісно, звернутися. Clarity Project – це ще одна платформа, яка є безкоштовною, до речі, можете ним теж користуватися, там теж можна дивитися зв'язки і проводити розслідування. Ну і, відповідно, дуже важливо також робити внутрішні політики для ОГС. Тобто, якщо ви проводите відбір персоналу або волонтерів, да, якщо організація залучає волонтерів, будь ласка, пропишіть в політики, що ви маєте перевіряти кандидатів. Якщо ви проводите відбір постачальників послуг, бо, наприклад, ви закуповуєте щось, то теж зробіть політику про те, що ви маєте перевіряти обов'язково своїх постачальників. Так само, якщо у вас є бенефіціари, які звертаються вам за допомогою, ви благодійний фонд, проводьте перевірку. Так само ваші донори або пожертвувачі, проводьте перевірку. Це запобігає тому, що вас могли би використати в якихось схемах без вашого відома. Так. Далі щось в мене не клікається, мабуть, все. Ага, так. Отже, так, а де зникло? Все, дякую. Отже, перевіряти своїх партнерів, контрагентів, донорів, отримувачів допомоги, волонтерів, кандидатів на вакансії. Це те, що я проговорила. Внести практику перевірок в процедурні документи організації. Це теж те, що я проговорила. Наприклад, положення по відбору персоналу, проведення закупівель тощо. Отже, це те, що можна рекомендувати. Далі, трошки пойдемося по кейсу, тому що ми, в принципі, в ЦДМі не радимо того, чим не користуємося самі і чого не робимо. І, наприклад, ось кейс перевірка учасників заходу. Коли у нас реєструються учасники на захід, ми теж їх перевіряємо, відповідно, в целях безпеки тих, хто прийде на наш захід, і в целях власної безпеки. У нас була така реєстрація. З чого почалася перевірка, чому звернули увагу, це я проводила перевірку. Зареєструвалася правозахисна організація, якщо її пробити по Clarity Project, якраз там було написано, що це спрямування правозахисне, але насторожило ім'я, тобто воно було таке нетипове ім'я для нашого середовища. При перевірці в системі YouControl ми побачили, там є система YouControl підтягує реєстр юридичних осіб, і там в тому числі там бенефіціарні власники і засновники фігурують. Часто буває, що, наприклад, засновник і залишається керівником. Для нас було цікаво саме керівник, тому що засновники можуть мати відношення до громадської організації, можуть не мати, тому що їх повноваження закінчуються з моменту, власне, реєстрації, але якщо засновник залишається керівником, очевидно, він має відношення до діяльності організації, він несе за нею відповідальність. Ця людина, як ви бачите, має громадянство України, попри те, що там нетипово було ім'я. Але ми бачимо, що при більш детальній перевірці по зв'язкам через старий номер телефону у нас йде зв'язок з припиненою вже організацією Російське національно-культурне товариство. Воно було припинено у 2018 році, тобто воно ще фігурувало після вторгнення Росії і анексії там Криму і частини Донбасу. Відповідно, тут можуть вже виникати питання для цієї організації. Це не означає, що це організація там з російським слідом і вони злочинці. Ні. Але, тим не менше, це означає, що варто вже звертати увагу, а чи не залишилися якісь зв'язки у цієї організації. Можливо, вони вже не підтримують, вони ліквідували і, в принципі, ну, це добропорядочні громадяни, а може ні. Кейс перевірка учасників заходів, це теж у нас було можливі колаборанти. Звернулися, це, до речі, дуже важливо, коли пишуть в заявках, бувають, наприклад, однотипові якісь назви. Ну, у нас дуже багато насправді громадських організацій, благодійних організацій, їх більше 200 тисяч, щоб ви розуміли. Тому, щоб не попадалися зовсім якісь дублікати назв, ну, це буває дуже рідко. Там може бути якісь додаткові, наприклад, ну, наприклад, там, умовно, там, громадська організація «Сонечко», да, і громадська організація «Спортивний клуб Сонечко». А людина просто напише там назву організації «Сонечко». Знайдіть те «Сонечко» ну, в самому реєстрі. А ось, наприклад, ось таке умовне «Сонечко» у нас вийшло, що воно є зареєстрованим у Республіці Крим, місто Саки. Ну, в принципі, ми би не канцелили тільки за місце реєстрації, тому що його, в принципі, можна і не перереєстровувати, і може бути релокована. Але, тим не менше, поточний керівник, я бачите, теж у нас зареєстрований в Автономній Республіці Крим. Але що важливо, що показала перевірка YouControl, що <clears throat> організація була перереєстрована в реєстрі юридичних осіб Росії. От. Тому тут теж треба в такому випадку, якщо у вас просто таке, ви сумніваєтеся, то тоді треба позвонити в організацію і запитати: дайте, будь ласка, посилання на вашу організацію або ваш ЄДРПО, тому що, можливо, людина не дописала, що це спортивний клуб «Сонечко», а не просто «Сонечко», так? Але, тим не менше, ну, ось така ситуація теж може бути, відповідно, це може бути, ну, якщо визнає вже юрисдикцію Росії, можливо, що вже це колабораціонізм, тому що це окупована територія. Так. Щось в мене не клікається далі. Ага, клікається. І створити внутрішні політики, ще би ми рекомендували з фізичної, цифрової безпеки та вести діяльність відповідно до них. ЦДМ теж зробив дуже гарну підбірку з різних безпекових політик. Можна відсканувати, зайти, почитати, і, відповідно, це теж плюс вашої діяльності. Ось. Так, в принципі, в мене все. Дякую за увагу.